Пейнірлі Börek – турецькі слойки з сиром з тістом філо. Буде багато сиру, багато спроб, але цей рецепт реальний і нам все вдасться. Дрібно шинкуємо зелень, у мене це кроп, і додаємо до сиру. На двісті грамів додаємо одне яйце. Окремо замішуємо яйце, сто молока і дві ложки олії. Беремо два листа тіста філо. Додаємо декілька ложок нашої суміші і розтираємо. Відступаємо від краю і додаємо сир. Насипаємо його вузенько, але не шкодуємо. І починаємо загортати. Це достатньо нескладно. Розрізаємо трубочку на чотири частини і кладемо на деко, змащене олією. Перед випіканням наші слойки змащуємо сумішшю, але не робіть для них басейн. Прикрашаю кунжутом і в розігріту духовку сто шістдесят сто вісімдесят до тридцяти хвилин. Орієнтуйтесь на золотаву скоринку. І наразі ви споглядаєте витвір мистецтва єдиний у своєму роді, адже він єдиний, який вижив. Вони не погоріли, просто ці бюреки так смачно пахли, що ми накинулись і з'їли все, забувши зняти.